День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Женева від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венги темний. В одній бильці є велика та містка ніша для зберігання речей. До комплекту дивану входить три великі подушки. По нижній частині дивану йде декоративна накладка з матеріалу ем де еф. Інша бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою, в якій сховався бар. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!